Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Дивимось на один день і кожного дня. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Дивіться, трошки вас буде вибивати з рівноваги король жезлів нам тут показаний, чи людина з вашого близького оточення, ну тобто з сім'ї, або ви спілкуєтесь на роботі з таким чоловіком. Знаєте, коли коливання такі будуть, чому? Будете відчувати, от знаєте, як несправжні якісь почуття людина буде демонструвати, якась така лицемірство якесь. І це може бути як, ну от на дні колоди у нас тут дев'ятка кубків, це може бути якесь святкування, якесь таке, ну, наприклад, не обов'язково там щось святкування, а як збираєтесь там, наприклад, там каву попити, там чаю попити. Спілкування от в колі людей, де він буде трошки як помітніший за інших. Зверніть увагу на поведінку людини. Ну, це як вам, знаєте, ну, от, як для розуміння, як надалі вам вибудовувати спілкування з людиною. Воно вам як уроком іде. Не нехтуйте таким уроком, це для вас на краще. Людина буде так егоїстично себе показувати, якось так, знаєте, ну, лицемірно, це ви вже зрозуміли, як буде грати якусь певну роль. Ну, от знаєте, треба йому, щоб його бачили краще, ніж він є насправді. Якось себе так виставляти, що він такий самий-самий серед усіх. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Ну, якщо вас, звісно ж, цікавить це питання, бо бачу, що взагалі це така відсторонена для вас тема. І дивіться як.
Бо це питання, яке взагалі для вас от затягнуте вже так в часі, ви його не дуже так намагаєтесь вирішувати, бо в цій сфері у вас багато таких моментів, коли якщо вас щось не влаштовує, то ви вже одразу сперечаєтесь, ви вже не готові до якихось компромісів. Ну, це складна вже тема для багатьох з вас. І, на жаль, таких більшість <laughs> дивиться саме це відео, тож в цьому питанні я багато вам сказати не можу, бо у вас досвід за плечима є, ви його дуже гарно пам'ятаєте, бо пам'ять у вас тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> як то кажуть, на ці питання. І не будемо затримуватись, бо щоб не витрачати ваш час. Так, дивимось тоді далі про роботу. До чого вам готуватись в вашій роботі? Так, ну для когось з вас, це, якщо ви в цей день взагалі відсторонені від роботи, так воно і буде залишатись. Для когось з вас це як підготовка. Ну, тут може бути і відрядження для когось, а може бути, знаєте, коли ви в цей день більш тільки плануєте їхати на роботу, але це якось, знаєте, відстороненість навіть в думках. Тобто сьогодні не хочу навіть думати про роботу. Дивіться, до вас, як до фахівця, хтось приїде, будьте готові, але це буде як на наступний день. Людина якось буде чекати ваших знань. От потребує ваших знань, ваших якихось висновків, ваших якихось взагалі, це, як знаєте, є довіра до того, як ви влаштуєте ситуацію. Хаотичні якісь моменти теж до вас підтягуються по роботі. Це, знаєте, ну, якщо ви зазвичай проводите свій робочий день як за графіком, ну, тобто у вас все так розписано, ну, попрацювали, обідня перерва, попрацювали, пішли додому, то от в цей такий звичний графік будуть домішуватись якісь там, наприклад, ви не чекаєте людину, вона з'явиться, або зателефонує, або якось інше нагадає про себе, там листування якесь буде. Хаотично, але ви до ладу все приведете. Це не буде так, щоб там дійсно так якось складненько для вас.
В певному сенсі хаотично. Потім, до чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Дивіться, непогано, але хочу вточнити трошечки. Угу. Зрозуміло. Так, дивіться, про що тут? Так, я бачу вже в кадрі, що сьогодні теж відсвічують карти, але, повірте, нічого з цим я сьогодні не зроблю, бо я знімаю поки ще світло є на вулиці, і чекати, поки буде глупа ніч, я не можу, бо там в мене теж будуть справи. Тобто вже дивіться, як воно є. Можете написати мені, що вам то не подобається, але справді не завжди я вночі знімаю ці відео, щоб вам воно було краще видно. Тобто попереду літо, і там взагалі відсвітлювати буде дуже часто. Повірте, горить лампа, але вона не допомагає. Тож, дивіться, про те, що треба прийняти. Повернення для вас якоїсь ситуації, коли ви, знаєте, от непоганої, гарної ситуації, коли ви задоволені, коли вас все влаштовує і, знаєте, напрацьовані якісь моменти дають вже свої результати. Ви знаєте, що от те, до чого ви прагнули, воно вже так, ну, більш-менш, ну, скажімо, на відсотків 80 воно для вас відтворюється. Але от ті хвилювання, такі якісь моменти, коли, знаєте, от все налаштовано так, як слід, але є людина, ховається у нас тут на дні колоди король жезлів, оце від нього буде йти така якась хвилююча ситуація з загостреннями. Може бути повернення для когось з вас, повернення до спілкування людина, з якою от була ситуація, яка вас дуже сильно от на довгий період часу, ну, як тримала в таких, знаєте, енергіях, коли поплакати хотілося би, коли ви хвилювались, ви ображались, вам було болісно. Коли ви, знаєте, от, розуміли для себе, що ви людину для себе бачили набагато краще, ніж насправді людина є в цьому житті. Для когось це не буде виглядати як повернення взагалі до 100% спілкування, але людина як нагадає про себе. Людина, з якою на сьогодення вже більш-менш закінчені якісь там спілкування, справи. Оце для когось може бути людина з трикутника, десь ви там, може, наприклад, спілкувались з якимсь чоловіком, а потім дізнались, що він жонатий. Може бути для когось так. Для всіх інших може бути ситуація, де людина як втрутилась в якісь ваші справи і погіршила ваші справи. І ви для себе розумієте, що от не треба вам більше з ним спілкуватись, але ж ви йому для чогось будете потрібні саме в цей день. Тож просто будьте готові, що людина з'явиться, а у вас вже є такий досвід спілкування з цією людиною, що вам вже не страшно. Просто не хвилюйтесь, просто, от, знаєте, як тримайте себе в руках, і ситуація там влаштується. Під вашим контролем вона влаштується. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись. Давайте побачимо. Угу. Тут у нас король мечів виходить. І будьте готові, для когось це з вашого близького оточення реальна людина. Це, ну, будь-хто це може бути. Це може бути людина, яка, ну, як у формі ходить, в будь-якій. Може бути якийсь там ремонтник, може бути військовий, лікар. Ну, людина, яка в своїй роботі керується якимись правилами, прописаними правилами. І тут може бути ситуація, яка, знаєте, зміни, які будуть надходити, це як в новинах, це як, ну, пов'язано з якимись новинами, це як в листуванні, але це щось, що вами буде складно сприйматись.
Відмовляйтесь від бажання посперечатись, від бажання десь там взагалі ображатись. Просто розберіться в ситуації, бо вона не така складна, як вам буде бачитись на перший погляд. Знаєте, коли пройде час і буде більш зрозуміло, але поки що от в цей день це просто буде складно сприймати. Тож просто розберіться і не поспішайте якісь висновки робити. Бо, ну, знаєте, або ви не так собі все зрозумієте, не так собі відчуєте, як воно є. Або просто людина не дуже вміє, ну, з якою вам треба буде спілкуватись, не дуже вміє доносити інформацію. Треба просто ставити питання. Ну, тобто, зрозуміли, не поспішайте. Там може бути якась така загострена ситуація, можете посперечатись трошки. Дайте собі трошки часу розібратись. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого не уникнути. Контролю від такого короля мечів, король жезлів. Тут може бути просто дві людини, навіть три людини, слухайте, навіть для когось це буде три людини. На протязі дня спілкування з такими трьома чоловіками. Один може бути керівником, може бути, наприклад, вашим батьком або найстаршим чоловіком в сім'ї, або на роботі він найголовніший. А два інших, ну, можуть бути і з роботи вашої, а можуть бути і з вашого близького оточення. Ситуація, яка от якось вони переінакшать все в цей день. Знаєте, коли вам дуже багато треба буде як підлаштовувати свої дії під те, що будуть чи говорити ці люди, чи пропонувати будуть ці люди. Це, знаєте, якесь таке спілкування, яке наприкінці дня вам вже, ну так, ви вже втомитесь від цього спілкування, вам вже забагато буде їх трьох для вас. Ну, але ж витримаєте. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ой-ой-ой, вискакує. Залишаємо.
Щось дуже-дуже швидко ви будете в цей день емоціонувати. От те, що казала. Тут знов звертаю увагу, ну, карти звертають увагу на це. Дивіться, десь там буде аж забагато якихось фантазій для вас на цей день. Чи то хтось вам буде їх нав'язувати, ті фантазії. Чи ви взагалі самі будете, знаєте, от так сприймати в цей день інформацію. Це не погано і не гарно. Це просто, от, знаєте, день з його енергіями. Будьте готові, будьте людиною, яка більш насторожена, ніж, знаєте, більш довірлива. От просто будьте уважні. І якщо треба буде десь обирати, спитайте себе, а насправді чого я хочу. І влаштовуйте для себе так, як вам краще за все буде. Так, як буде гарно для ваших емоцій, для вашого внутрішнього сприйняття ситуації. Ось такий день. Тобто він буде дуже бурхливим, дуже швидким, дуже багато чого вам буде і хотітись, і взагалі як швидко треба буде щось робити. Як день, коли на вас звалиться багато справ, багато якихось думок, і головне, щоб ви впорались. Ну, по цим всім картам впораєтесь, ви сильні, ви зможете. Тож на цьому всім дякую, всім вам гарного дня обов'язково. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте в моменті зараз, контролюйте все навколо себе і себе теж контролюйте, це теж треба іноді. І все буде добре. Побачимось. Всім пока.